Давайте подивимось, що в цьому великому. Так, це у нас НПшка п'ятикілограмова. Так. Ну, на п'ять кілограм однозначно не тяне, я вам скажу, але, ну, кілограма півтора, може два. Так. Угу. Так, я вже бачу купу пупирки. Ха, понятно. Ну да. Ну да, гіршого закупа у мене не було. Так, і що це не все? Угу. Окей. Так. Так, ну це щось нульц похоже, ні? Ну ні, не нульц, нульц, но непоганий стан. Так. Катвалк. Блін. Ну, отак от виглядають шльопки. Туфлі, шльопки якісь вони отак, отак от. Така підошва. Камінці могли б повидьорувати, но то таке. Так, ну окей. Взуття це попроще, але взуття також до сто біса. А, ціну ви побачили. І у нас тут виходить дві було. Ну вони, типа, як ідуть комплектом, чи що? Типу, а, весняний і літній варіанти, чи, ну, щось, щось таке, мабуть. Отак от виглядає. Отак, отак, отак. Карко. Фірма якась, ну, коротше, ноунейм. Ну, окей. Жіноче велике взуття. Добре. Ціну ви побачили, я думаю, гривень шістсот ми десь можемо закласти за це взуття. Але фішка в тому, що п'ятикілограмовий бокс такий на закупі стоїть тисячу гривень. Трішки математика не сходиться.